Чи помітили ви, як у фільмах щось змінилося останнім часом? Ніби якась невидима сила змінює наше сприйняття кінематографу та зменшує його вплив на навколишній світ. З усіх фільмів, які вийшли з 1990 року по 2000 рік, найуспішнішим став «Титанік», який зібрав у касових зборах понад 2 мільярди 200 мільйонів доларів. Фільм, який змусив мільйони людей по всьому світу йти до кінотеатрів та дивитися нове творіння Джеймса Кемерона з Ді Капріо у головній ролі, який, звісно, був на той час головним символом краси, або шукати касети із цим фільмом, щоб подивитися його на одному із сусідніх телевізорів. У наш час, починаючи з 2020 року, одним із найкасовіших став фільм «Барбі», який зібрав близько мільярда 400 мільйонів доларів. Так, це майже у два рази менше, ніж «Титанік», але це все одно багато грошей. Проте, як часто сьогодні ви згадуєте про фільм «Барбі» або чуєте згадки про нього від своїх знайомих? Всього за 2 роки з усіх соцмереж зникли будь-які згадки про рожевий світ з Марго Роббі, але ще донедавна здавалося, що згадки про цей фільм охоплювали всі соцмережі. І йдеться не тільки про соцмережі. Мені здається, що дуже багато людей навряд чи коли-небудь знову згадають про цей фільм. Натомість «Титанік» досі крутять по телебаченню. Це фільм, головний саундтрек з якого досі слухають тисячі людей сьогодні на Ютубі. Якщо ти запитаєш невідому людину, чи дивилася вона хоча б раз у житті «Титанік», або чи бачила хоча б вирізку з цього фільму, то з великою вірогідністю ти почуєш позитивну відповідь. Варто також згадати, що з коригуванням показників інфляції до 2023 року загальна каса «Титаніку» перевищує 3 мільярди 900 мільйонів доларів, що майже в 3 рази більше, ніж збори «Барбі». Звичайно, такий фільм, як «Титанік», не може виходити кожного року чи навіть кожних 5 років, такий масовий хіт. Але я тут хочу поговорити про дуже важливу тему. Коли виходив фільм Спілберга, не було соцмереж. Хайп навколо кіно створювався органічно, і здавалося, фільм, який вийшов сьогодні, мало би бути рекламувати набагато легше, ніж фільм, який вийшов у 1997 році. Та попри це, здається, що фільм, який вийшов у 90-х роках, залишив набагато більший культурний слід, ніж фільм, який вийшов сьогодні. І насправді «Титанік» – це не єдиний приклад. Сучасні фільми все більше відходять у забуття публіки всього через декілька місяців після свого виходу, хоча й можуть мати комерційний успіх. Навколо них є багато хайпу в соцмережах, всі ніби про них говорять, але так само швидко всі про них забувають, на відміну від багатьох фільмів, які виходили задовго до мого народження у 2000 році. «Титанік», «Чужий», «Парк юрського періоду», «Зоряні війни», «Форрест Гамп», «Кримінальне чтиво», «Міцний горішок», «Назад у майбутнє» – це все фільми, які багато з нас із радістю передивилися б і сьогодні. То в чому ж річ? Чому фільми, які виходили задовго до масового інтернету та задовго до соціальних мереж, залишають набагато більший відбиток у культурі, ніж сьогоднішні мегахіти, підтримані усіма алгоритмами світу. Колись кінематографу доводилося боротися за своє існування. З 1948 року по 1952 рік кількість телевізорів у США зросла з 200 тисяч до понад 15 мільйонів. Навіщо кудись іти, платити гроші за квиток, стояти в черзі, якщо розваги тепер доступні вдома, безкоштовно, прямо на вашому дивані? Спочатку поява телевізору у масового глядача здавалася для Голлівуду загрозою. Відвідування кінотеатрів дійсно падали, але кіно знайшло спосіб повернути людей до кінотеатрів. Стратегія була досить простою, але геніальною: дати людям те, чого вони не можуть отримати вдома. Кіно мало стати не просто картинкою, а всеохоплюючим масовим досвідом, який люди могли отримати, тільки зібравшись разом у кінозалі. З'явилися нові технології, назви яких здавалися чимось із наукової фантастики. Сінеграма, яка використовувала три проектори для створення гігантського вигнутого зображення, що охоплювало периферичний зір, а потім сінемаскоп, який за допомогою спеціальних лінз робив екран у 2,5 рази ширшим за звичайний. Це дозволило знімати епічні пейзажі, масові сцени баталій, які ти не зможеш так відчути, дивлячись їх вдома на телевізорі. На зміну монофонічному звуку прийшов стереозвук, і тепер звук міг рухатися разом з об'єктом на екрані. Розумієте, Голлівуд перетворив кіно на атракціон. Фільми стали довшими, дорожчими, епічнішими. Це була епоха гігантських історичних драм, таких як Клеопатра, та великих мюзиклів. І меседж був чітким: такого ви по телевізору не побачите. Ця стратегія спрацювала, але до 1970-х років дещо видихлася. І тоді нове покоління режисерів, так званий новий Голлівуд, вдосконалило цю ідею. Вони зрозуміли, що справа не лише в технологіях, а й у стилі історії, яка разом із цими технологіями може створити унікальний емоційний масовий досвід. І в 1975 році Стівен Спілберг випустив фільм, який назавжди змінив правила гри. Це «Щелепи». «Щелепи» були не просто фільмом, це був справжній національний культурний феномен. Його не можна було просто подивитися, його потрібно було пережити разом з усіма твоїми знайомими, які про нього говорять, які хочуть на нього піти в кіно. Тому що вперше в історії американського кінематографу фільм вирішили випустити одразу у понад 400 кінотеатрах, щоб його масово могли подивитися багато людей одночасно. І це дійсно робила вся країна. Відчути, як саспенс наростає завдяки геніальній музиці Джона Вільямса, що лунає з величезних динаміків, здригнутися разом із сотнею незнайомців у темному залі, коли акула вперше з'являється на гігантському екрані. Це був спільний первісний страх, який об'єднував тисячі глядачів одного літа 75-го року. 2 роки по тому Джордж Лукас випускає «Зоряні війни». Концепція блокбастеру як події вперше досягла свого апогею. Кіно тоді остаточно у якомусь сенсі перемогло телевізор, тому що показало: ці емоції, ці враження ви можете отримати тільки кіно. І воно зробило дещо дуже важливе. Воно перетворило кіно на масову подію, про яку можна було поговорити з людьми з твого оточення, тому що з великою вірогідністю люди дивилися одне й те саме кіно, яке виходило того часу. І для чого я вам це розповів? Я думаю, що дуже важливо розуміти, що кіно, по суті, у кожну епоху боролося за увагу глядача. Фільми у переважній більшості є комерційним продуктом, і вони мусять заробляти гроші і знаходити нові методи, як це робити у будь-який час. Тому кіно завжди боролося із газетами, із радіо, і завжди знаходило нові методи, через які воно далі буде актуальне для людей. Навіть донедавна, коли стрімінг почав набирати масову популярність, кіностудіям вдалося переналаштуватися під новий порядок. Величезний вибір кінобібліотеки, який став нам доступний вдома за одним кліком, змінив багато речей, починаючи від наративної структури, де фільми часто починаються із середини, щоб захопити увагу глядачів у перші хвилини, а сценаристи отримують від кіностудій вказівки, щоб додавати репліки, де персонажі прямо говорять, що вони роблять. Закінчуючи кінематографією, перевага зараз надається середнім та великим планам, які краще сприймаються на малих екранах, де величезні пейзажі можуть втратити свою силу та не будуть виглядати такими епічними, як на великому екрані. Звісно, стрімінгова модель змінила також наші паттерни поведінки і те, як ми сприймаємо кіно. Перехід від щотижневого перегляду до марафонського споживання серіалів став однією з найбільших змін. За даними дослідження, яке я знайшов, 43% глядачів у США переглядають за один раз більше 3 серій серіалу. Ця поведінка, відома як binge-watching, має в собі, звичайно, нейрохімічне підґрунтя, тому що під час заняття приємною діяльністю мозок виробляє дофамін, і мозок прагне його продовження, що, звичайно, призводить до певного роду залежності. Раніше цього не могло бути, тому що фільми були доступні тільки або в кінотеатрах, або на вашому DVD-плеєрі, у вас була обмежена кількість дисків. Зараз це все змінилося, і це сильно впливає на нашу поведінку і те, як ми взагалі дивимося кіно. І хоча такий метод призводить до миттєвого задоволення, він негативно впливає на запам'ятовування взагалі сценарію та сюжету фільмів. Так званий ефект інтервалів та відсутність часу на поглиблене кодування, тобто осмислення сюжету, обговорення його зі своїми близькими, з якими ви його подивилися, призводить до того, що наратив гірше засвоюється та набагато швидше забувається. Таким чином почало з'являтися все більше фільмів, які радше можна назвати черговим контентом, які створені з думкою про те, що ви будете, скоріше за все, скролити у своєму телефоні, поки його дивитеся, або ставити на паузу або взагалі не будете його дивитися, тому що будете, наприклад, готувати вечерю і просто ввімкнете його на фон. З іншого боку, продакшени стрімінгових сервісів дозволяли відомим режисерам втілювати свої забаганки у життя та робити їх менш налаштованими на стрімінгові алгоритми. Як ось фільм Мартіна Скорсезе «Ірландець», який триває майже 3,5 години і у якому взагалі вся нарація та структура є дуже повільною. Фільм з бюджетом у 160 мільйонів доларів, який абсолютно не налаштований під сучасний швидкий перегляд фільмів та контенту в цілому. Я, до речі, дуже раджу подивитися цей фільм. Кінематограф, який завжди до цього почав знаходити нові стратегії, як, наприклад, змусити людей знову йти до кіно. Кінотеатри масово інвестують у кінозали з передовими технологіями IMAX, Dolby Atmos, які дозволяють у кінотеатрі отримати унікальний досвід, який навряд чи ви отримаєте вдома. А студії досі вкладаються у відомих або навпаки перспективних молодих режисерів, які дійсно створюють оригінальне кіно із чудовими сюжетами, які змушують вас виділити час на те, щоб його подивитися, не відволікаючись на телефон. Ви, звичайно, можете задаватися тут питанням, що спільного взагалі ця коротка історія кіно має із тим, що сучасні фільми, здається, втрачають свою культурну домінантність та нашу увагу до них. Можливо, сучасне кіно просто-напросто стало гірше. Але переглянувши цю історію, я, здається, зрозумів, що сучасні фільми зіткнулися з чимось таким, чого не зустрічали їхні попередники, з чимось абсолютно новим.
The global village is a world in which you don't necessarily have harmony. You have extreme concern with everybody else's business and much involvement in everybody else's life. It's a sort of Ann Landers column writ large. And it doesn't necessarily mean harmony and peace and quiet, but it does mean huge involvement in everybody else's affairs.
Щоб повністю зрозуміти зміни, які сьогодні відбуваються у кіно та у нашому з вами сприйнятті інформації, я хотів би звернутися до тези канадського теоретика медіа Маршала Маклуана «The media is the message», яке можна перекласти як джерело медіа, з якого ми поглинаємо інформацію, і є повідомленням самим в собі. Простою мовою це можна пояснити так, що характеристики засобу масової інформації, наприклад, телебачення, радіо, література, мають значніший вплив на суспільство, ніж конкретний зміст, який ці медіа передають. У свої 18 років, коли я вперше познайомився із цим теоретиком, досліджуючи його в університеті, мені це звучало як Кличко, типу «сьогодні в завтрашній день». Я думаю, для багатьох з вас зараз. Але з того часу пройшло вже 8 років, і я зовсім по-іншому зараз розумію те, що нам намагався донести Маклуан, І спробую вам пояснити це у контексті теми цього відео. Розумієте, якби ви дивилися це відео, наприклад, у школі, на лекціях історії чи мистецтва, чи кінематографу, ви б сприймали його по-іншому, ніж ви сприймаєте його зараз, дивлячись у себе вдома на телефоні чи на телевізорі. Зараз ще трошки, і це все матиме сенс. За класифікацією Маклуана, кіно є гарячим медіумом. Воно надає величезну кількість візуальної та аудіоінформації, не вимагаючи від глядача великих зусиль для добудови образу. Його повідомлення – це лінійність, наративна цілісність, імерсивне занурення та спільний досвід у контрольованому середовищі. СоціальніМережі, особливо стрічки із короткими відео, є абсолютно іншим медіумом. Вони надають інформацію уривками, вимагаючи від користувача постійної активної участі, тобто гортання, лайки, коментарі для продовження процесу. Їхнє повідомлення – це фрагментація, багатозадачність, миттєва винагорода та нелінійне кероване алгоритмами споживання. Якщо ми постійно отримуємо інформацію через соціальні мережі, це змінює наші паттерни поведінки, це змінює те, що ми очікуємо отримати взагалі від інформації. І сьогоднішня проблема не полягає у тому, що двогодинний чи трьохгодинний фільм конкурує із 15-секундними відео на TikTok. Проблема полягає у тому, що нескінченна стрічка у соціальних мережах трансформує наші когнітивні здібності та наші паттерни поведінки таким чином, що вони просто стають несумісними із медіумом кінематографа. Боротьба сьогодні вже не йде за контент, а за саму структуру нашої уваги, за тип структури цієї уваги та за медіум, через яке ми сприймаємо контент. Платформи коротких відео, такі як TikTok, Reels, Shorts, спроєктовані для активації системи винагороди мозку. Кожен новий 15-секундний ролик завдяки своїй новизні та непередбачуваності викликає швидкий викид дофаміну. Це створює потужну петлю зворотного зв'язку. Короткочасне задоволення спонукає до подальшого гортання стрічки, що своєю чергою закріплює звичку. І дослідження показують, що такі звички призводять до значних неврологічних змін у нашому мозку. Постійна стимуляція призводить до стану, котрий називають попкорновим мозком, коли мозок тренується обробляти інформацію швидко і поверхово, що робить тривале зосередження на чомусь майже неможливим. Сьогоднішні фільми не стали гірше, вони не стали нудніше, вони не мають меншого потенціалу до того, щоб викликати масовий резонанс у суспільстві. Просто наше сприйняття кіно вже змінилося. Ці зміни означають фундаментальну зміну нашої системи уваги та винагородження мозку. Мозок адаптується до очікування високої частоти зміни стимулів, через що повільніший, більш розмірений темп повнометражного фільму починає здаватися нудним і не приносить задоволення. Це дає пряму біологічну відповідь на питання, чому стали люди менш сприятливими до кінематографу. Постійний потік інформації, включно з жорстоким контентом, що подається без контексту, може підвищувати поріг людської чутливості, послаблюючи здатність до емпатії та співпереживання. Емоційна реакція стає швидкоплинною, оскільки нова інформація миттєво витісняє попередню. Це психологічне дистанціювання погіршується ще й проблемою другого екрану. Це коли люди починають використовувати планшет або смартфон під час перегляду фільму. І уявіть собі, що від 67 до 88% людей вдаються сьогодні до такої практики. Тобто більшість людей не може зосередитися на фільмі, не потягнувшися за своїм телефоном. Розділена свідомість не може повністю сконцентруватися на ідеї фільму, на сценарії, що, звичайно, унеможливлює глибокий емоційний резонанс із фільмом. Фундаментальна проблема полягає не просто в конкуренції за час, а в когнітивній невідповідності. Соціальні мережі натренували мозок для швидкого та поверхового споживання інформації, тоді як кінематограф потребує глибокого тривалого занурення. Це створює когнітивний дисонанс для сучасного глядача, що перетворює перегляд фільму на роботу. Звичайно, кіноіндустрія почала шукати методи, як із цим боротися. Перші спроби, скажімо, були не занадто вдалими. Блокбастери почали бути все більш динамічними, більш яскравими, щоб конкурувати із соцмережами, а кіностудії та стрімінгові платформи почали оцінювати середній час перегляду як основний показник успішності фільму. І водночас виникла парадоксальна тенденція, особливо на стрімінгах. Кіноіндустрія опинилася в суперечливій петлі зворотнього зв'язку. З одного боку, вона прискорює свою візуальну мову, щоб конкурувати з Тіктоком, з іншого боку, продовжує хронометраж, щоб задовільнити фінансову модель стрімінгу. І це стає неприємним досвідом для глядача. Це фільми, які є шалено яскравими в кожну окрему мить, і при цьому всьому стають ще довшими. І намагаючись говорити мовою нового покоління, Голлівуд стимулює ті самі когнітивні звички, тобто кліпове мислення та потребу в постійній стимуляції, що ускладнює сприйняття традиційного кіно, тому що кожен фільм не може бути блокбастером. Тому сьогодні режисери та кіностудії починають повертати кіно його повільність, починають звертати більшу увагу на сторітелінг, унікальні сценарії та історії, які може показати сьогодні тільки кінематограф. Немає сенсу конкурувати із платформами, які вже дали нам вдосталь динаміки та перенасичення. Кіно ж може змусити нас сповільнитися. Провідні режисери висловлюють сьогодні суміш тривоги та обережного оптимізму, але також доходять разом висновку, що немає сенсу змагатися із соціальними мережами у їх власній грі. Натомість варто давати людям, котрі шукають прихистку від сучасного швидкого світу, фундаментально іншу ціннісну пропозицію. Боротьбу за майбутнє кіно можна виграти, не ставши швидкішим, динамічнішим, а ставши повільнішим, глибшим та змістовнішим. Потік короткоформатного контенту, що поширюється сьогодні соціальними мережами, звісно, сформував Зовсім інше когнітивне сприйняття нами інформації. Ми вперше почали розуміти сьогодні, що таке кліпове мислення, яке саме по собі не є пристосоване до глибокого поглинання інформації. А повернувшись до медіа теорій Маклуана, сформованих 50 років тому, ми бачимо не просто конкуренцію за час, а фундаментальний конфлікт між двома різними повідомленнями. І сьогодні це, на жаль, сприяє зменшенню культурної першості кіно, змусивши індустрію вдаватися до низки реактивних адаптацій, які часто не є успішними. Але цей виклик сьогодні є екзистенційним не тільки для кіно. Якщо здатність до тривалої уваги та емпатії продовжитиме руйнуватися, то наша здатність до складного та змістовного мислення може стати просто трагічно малою. В епоху всепроникного відволікання унікальна сила будь-якого мистецтва, не тільки кіно, захоплювати нашу неподільну увагу та сприяти спільним емоційним переживанням та роздумам не є застарілою. Насправді вона може бути культурно необхіднішою та ціннішою, ніж будь-коли. Її мета тепер не просто розважати, а надавати притулок для зосередженого розуму та емпатійного серця, та передавати унікальне повідомлення, яке може нести лише медіум кінематографу. Я вам дуже вдячний, якщо ви додивилися це відео до цього моменту. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу такого формату, чи було вам це цікаво, тому що я хочу на своєму каналі більше робити такого контенту з глибшими дослідженнями на теми, які мене цікавлять. Ось, наприклад, як кіно, тому що я дуже люблю фільми з самого дитинства. І мені хотілося зробити щось таке, що було б цікаво подивитися мені і про що було цікаво знайти інформацію. YouTube також додав нову фішку, що можна хайпанути контент, який вам подобається. Тому якщо це відео було саме таким контентом, я був би дуже вдячний, якби ви це зробили і допомогли цьому каналу. До наступних відео і сподіваюся, що скоро побачимось.